Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу такий третій урок нашого нового блоку граматичного, де ми розбираємо іспанську граматику від А до Я. В цьому уроці будемо говорити про мою улюблену тему, а саме різницю між дієсловами ser і estar. Тільки не кажіть мені відразу, що вам ця тема не цікава і ви прекрасно розумієте різницю між цими дієсловами. З власного досвіду скажу, що кожен третій плутається в цій темі на будь-якому рівні від А1 до С1. Тому сьогодні спробую простими словами пояснити вам, в чому ж все-таки різниця між цими суперпопулярними іспанськими дієсловами, а саме ser і estar. Перед тим, як почати, не забудьте підписатися на мій канал, аби нічого важливого не пропустити. Ну а ми починаємо! Ну що, продовжуємо наш граматичний блок. Граматичний блок. Сьогодні в нас буде вже третій урок. Як завжди, мій улюблений план. Дивіться, друзі, сьогодні ми спочатку розберемо дієслово ser, як воно відмінюється, точніше, я нагадаю вже вам цю тему, та основні такі пункти, коли ж саме використовується саме дієслово ser. Далі ми поговоримо так само про дієслово estar, тобто його відмінювання та правила використання. Далі ми з вами розберемо такі види речень, коли може використовуватися і ser, і estar. Наприклад, може бути і ser listo, і estar listo. І розберемо різницю між ними. І наприкінець підведемо такий підсумок. Ну що, поїхали. Реально, моя супер-супер улюблена тема. Дієслово ser. Дієслово ser. Взагалі нагадаю вам, чому ми розбираємо зараз різницю між дієсловами ser і estar, тому що і перше, і друге дієслово перекладається як бути. Вони взагалі супер цікаві, тому що в українській мові в нас є теж дієслово бути, але ми його не використовуємо. Що я маю на увазі? Коли ми кажемо, наприклад, там, я вчителька, я Іванка, я українка. Зверніть увагу, я використовую таку паузу і кажу я українка. І я не кажу, тобто я є українка. А в іспанській мові я не можу його випустити, оце я є, я обов'язково маю його використовувати. Ось в нас з вами є це дієслово ser, яке перекладається як бути, і його форми я є, ти є, він, вона є і так далі. Якщо ви дивитесь цей урок, ви вже маєте знати цю інформацію, тому швиденько пробіжимося. Pues yo soy, tú eres, él, ella es, Nosotros somos, vosotros sois, pues ellos son. Ellos son. Давайте виділимо, pues soy, eres, es, somos, sois, son. І ось, коли ж саме нам використовувати дієслово ser? Можливо, ви чули, дуже часто багато вчителів пояснюють різницю саме так. Я не претендую на найкраще пояснення, я просто з досвіду можу дати вам якісь певні рекомендації, як все-таки зрозуміти краще. Багато хто каже, що ser – це щось постійне. Я думаю, ви теж вже таке чули, що от ser використовуємо тоді, коли ми говоримо про якісь постійні характеристики. Але я за те, що все у світі взагалі відбувається відносно, в іспанській граматиці також. Да, є певні правила, коли ось тільки так і ніяк по-іншому. Давайте поставлю вам декілька запитань. От, наприклад, я одружена. Це постійна характеристика чи не постійна? Або, наприклад, я вчителька, да, я зараз от проводжу урок, я зараз викладаю, але ну, якщо я через один рік я вже не буду вчителькою, я буду, наприклад, блогеркою чи ютуберкою. Тобто оце я зараз, я вчителька, це мій постійний стан чи тимчасовий? Я до того, що слова постійний, тимчасовий, вони реально дуже такі в англійській мові, є класне слово tricky. Тобто вони такі, наче зрозумілі, а наче з підвохом. Тому в мене є трішки інше пояснення, що дієслово ser безпосередньо ми використовуємо, коли ми говоримо про національність. Національність. Наприклад, я хочу сказати soy ucraniana, pues soy ucraniana. Я українка. Навіть якщо я через 10 років умовно зміню громадянство, все одно на даний момент, коли я це кажу, національність, тобто це моя постійна характеристика, це не стан. Я не відчуваю себе немов би так, просто от я є по факту українка. Тому я використовую дієслово ser. Якщо ми говоримо про професії, професія, por ejemplo, soy profesora, soy profesora. Я так само маю використовувати дієслово ser, тому що це не про мій стан. Я не відчуваю себе викладачкою, а я нею є. Тобто ми використовуємо дієслово ser, коли ми говоримо не так, як про щось постійне, а як не про стан, а про такі, знаєте, як от факти, що от я є як по суті, тобто моя ідентифікація, що я українка, я вчителька. Так само ми використовуємо дієслово ser, коли ми говоримо про час або місяці або дні тижня. Це взагалі моє улюблене, да? Тому що якщо ми кажемо, що ser – це щось постійне, але ось, наприклад, сьогодні я записую це відео в неділю, pues es domingo. Сьогодні неділя, es domingo. Або зараз, наприклад, там шоста вечора, son las seis, son las seis. Тобто, якщо ми будемо філософствувати, я це так називаю, і думати щось, наприклад, Ми говоримо, що ser – це щось постійне, але ж сьогодні неділя, завтра понеділок – це вже інший день. То чи це постійно, чи ні? Але з іншої сторони є певна закономірність, що через кожні там 6 днів буде знову неділя. Тому оці поняття постійний і тимчасовий, вони, скажімо так, до цього питання є ще багато таких питань, про які ми можемо з вами говорити дуже довго і дуже нудно. Тому я зі своєї сторони завжди, коли пояснюю цю тему, я пропоную ось так, щоб ви запам'ятали, що ser ми використовуємо тоді, коли ми говоримо про національність, про професію, про час, місяці, дні. І неважливо, постійно то, чи воно зміниться, ми маємо використовувати дієслово ser. І ще один такий момент, що ser ми використовуємо тоді, коли ми говоримо про місце проведення чогось. Місце проведення чогось. Наприклад, екзамен відбудеться, наприклад, там в університеті. Pues el examen es en mi uni. Por ejemplo, el examen es en mi uni. Здавалось би, екзамен, він не мов би знаходиться. Ми зараз будемо говорити про estar, про місце знаходження, але коли ми говоримо про якісь абстрактні поняття, це може бути свято, іспит, день народження, концерт. І він, коли от він проводиться, наприклад, в університеті, або концерт проводиться в якійсь залі, то ми теж будемо використовувати дієслово ser. Тому, щоб зробити такий маленький підсумок, да, дієслово ser ми використовуємо, коли говоримо про національність, професію, ідентифікацію, тобто в цю професію ми включаємо, що, наприклад, це моя мама, es mi mamá, або, наприклад, ми друзі, somos amigos, somos amigos. Ну, тобто професія або от ідентифікація людини. Коли ми говоримо про час, місяці, дні, роки і місце проведення чогось. І ви знову можете повернутися до цього такого питання, да, про постійний і тимчасовий. Як на мене, взагалі, оці всі поняття, вони можуть бути як постійними, так і тимчасовими. Тому, якщо вам треба обрати між дієсловом ser і estar, і ви перше, про що будете думати, це тимчасовість і постійність, ви справді будете дуже плутатися. Краще починати з таких базових понять, що окей, якщо я говорю про ідентифікацію, національність, професію, час, місяць, день, місце проведення, я маю використовувати дієслово ser. Друзі, я ще згадала один момент, коли ж використовується дієслово ser. Обов'язково допишемо. Коли ми говоримо про якісь характеристики, Характеристики або ж якісь особистісні риси. Що це мається на увазі? Наприклад, я висока, pues soy alta. Soy alta. Або ж, наприклад, урок цікавий, pues la clase es interesante. La clase es interesante. Бачите, поки підводила підсумок того, коли ж використовується дієслово SER, згадала, що я не включила таким окремим пунктом ще характеристика та риси. Це теж важливо. Тобто, коли ми описуємо, це є книжка, книжка є цікава, урок є цікавий, або, наприклад, фільм є нудний. Оці характеристики або зовнішність людини, да, наприклад, ця дівчина є висока. Тобто це включається немов би до ідентифікації якогось предмету, його опису, тому ми теж завжди будемо використовувати дієслово SER. Поїхали далі. Наша наступна зірочка – дієслово estar. Estar. Давайте його разом відміняти. Pues yo estoy, tú estás, él, ella está, nosotros, nosotros estamos, pues vosotros, vosotros estáis, ellos están, ellos están. Pues estoy, estás, está, estamos, estáis, están. І давайте ж розбирати, коли безпосередньо використовується дієслово вже estar. Нагадую, воно теж перекладається як бути, тобто в нас ser бути і estar бути. І саме тому зараз ми і розбираємо оцю різницю між ними. Коли ми говоримо з вами про місце вже розташування, тут ми вже використовуємо дієслово estar, por ejemplo, estoy en casa. От я зараз знаходжуся вдома. Pues, estoy en casa. Estoy en casa. Далі, коли я вже хочу говорити про стан якихось речей або емоцій. Тобто, якщо ми говорили в попередньому, що дієслово SER використовується для опису предмету, тобто книжка є цікава. Це не стан цієї книжки, а це її характеристика. Книжка є цікава. Але, наприклад, якщо я хочу сказати, що книжка відкрита. Por ejemplo, el libro está abierto, está abierto. Да, тобто, дивіться, книжка є відчинена, тобто це не характеристика цієї книжки, а її певний стан. І в такому випадку я вже буду використовувати дієслово estar. Pues el libro está abierto. El libro está abierto. Pues, por ejemplo, estoy cansada, estoy cansada. Ось, наприклад, інший приклад. Я втомлена, да? Це не опис мене як людини, не моя ідентифікація, не моя риса характеру. Це просто стан, в якому я перебуваю.
За рахунок оцих станів та емоцій і існує оце пояснення, що дієслово estar використовується в нас тоді, коли ми говоримо про тимчасові якісь поняття. В цьому є сенс, справді, наприклад, я українка, справді це більш щось постійне. Я зараз є втомлена, справді це більш щось тимчасове. Просто я вам пропоную оперувати поняттями не постійний та тимчасовий, а трішки по-іншому його, немов би трішки якось глибше взяти, не так поверхнево, що національність ми використовуємо з дієсловом ser. Там певна характеристика, що я є висока з дієсловом ser. Але стан речей, да, тобто в якому стані перебуває якийсь предмет або людина, вже використовуємо з дієсловом estar. Дуже цікавий приклад, що, наприклад, alegre, alegre, веселий. Давайте я його відразу ось тут напишу, por ejemplo, alegre, alegre. І дуже цікаво, погодьтеся, що слово «веселий» це може бути як характеристика, тобто я весела, ну от така я весела людина. Або ж, наприклад, сьогодні в мене там день народження, і я от супер в цьому такому веселому стані. Тому справді я можу сказати, що soy alegre, soy alegre, знаєте, коли, наприклад, я приходжу на інтерв'ю, мене там запитують, опиши якихось своїх 5 рис характеру. І ось я використовую дієслово ser, pues como soy alegre, soy alegre. Або, наприклад, мене там сьогодні питають, pues, no sé, ¿cómo estás? Да, як твої справи? І я хочу сказати, що pues hoy es mi cumple, сьогодні в мене день народження, pues estoy alegre, estoy alegre. І дивіться, хоп, і вже ми тут використовуємо estoy. Та тому справді ми можемо думати про цей тимчасовий та постійний стан. Він справді в деяких моментах дуже допомагає, але все одно не забувайте, що тимчасовий, постійний я би рекомендувала якраз таки думати в таких поняттях, коли немов би і так може бути, і так. І тоді ми вже думаємо, ага, в цьому випадку ser, а в іншому estar. Але коли в нас є от національність, професія, риса характеру, місце проведення чогось, там немає місця для того, аби думати, це постійно чи тимчасово, там просто буде дієслово ser. Або якщо в нас буде місце розташування, стан емоцій, то це в нас буде дієслово estar. І ми вже не маємо зважати, це я постійно себе так відчуваю, чи лише в цю секунду. Розумієте, що я хочу вам сказати? Конструкції, наприклад, estar más gerundio. Це коли ми говоримо про речі, які ми робимо безпосередньо зараз. Por ejemplo, estoy dando la clase, estoy dando la clase. Наприклад, я зараз проводжу урок, pues estoy dando la clase. Окремо треба розбирати цю конструкцію. Тут я просто так в цілому вам нагадую, що estar використовується саме в цій конструкції. Pues estoy dando la clase. Я прямо зараз проводжу урок.
І ще один момент, що є певні фрази, які використовуються от лише з дієсловом estar. Тобто їх от просто треба запам'ятати. Наприклад, дуже класна фраза pues estamos en, no sé, verano. От така фраза з estamos, вона просто передає, що зараз літо. І все. І це просто така фраза pues estamos en verano. Я до того, що є таке маленьке правило, що в певних фразах, умовно кажучи, їх там може бути 5, 10, 15, завжди буде використовуватись дієслово estar. І знову ж таки, неважливо, чи то щось постійне, чи то щось тимчасове, просто завжди буде використовуватися дієслово estar. Надіюся, ви не втомилися, тому продовжуємо далі. Ще коли ми говоримо про ser estar, є таке маленьке правило, що в залежності від того, чи ми скажемо ser, чи ми скажемо estar, значення цієї фрази може змінитися. Є таке класне слово listo. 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 І ось дивіться, я можу сказати soy lista, soy lista, o por ejemplo, estoy lista. Estoy lista. І якщо ми в попередньому ось з вами розбирали alegre, alegre, то тут значення не змінювалося. Тобто тут було веселий, веселий, але просто з дієсловом ser це я весела завжди, моя риса характеру, а з дієсловом estar, estoy alegre, це просто я зараз перебуваю у веселому стані. Веселюся. Ось, а якщо ми говоримо, наприклад, про listo, то soy lista, це буде я розумна. А якщо estoy lista, я готова. Наприклад, готова до навчання, pues estoy lista, estoy lista. І таких слів є багато. Давайте домовимося так, щоб зараз всі слова не проходити, тому що з цієї теми можна прямо зробити окремо відео. Я в конспекті, який я завжди залишаю в описі під цим відео, де ви зможете знайти також вправи для відпрацювання. Я в конспекті, в поясненнях наведу вам ще більше прикладів, що ми можемо використовувати ser, ми можемо використовувати estar, тільки значення того слова зовсім буде інше. До прикладу, ще моє улюблене слово, наприклад, rico. Rico. Це може бути і багатий, і смачний. Por ejemplo, знову ж таки, якщо я кажу pues como soy rica, soy rica, це означає, що в мене є багато грошей. Будемо візуалізувати, напишемо тут багато доларів. Pues soy rica. Es como soy una persona rica, que tiene mucho dinero. Pues це в нас як я багата. Але, наприклад, тут я вже не скажу, що я, але, наприклад, Está rico, pues está rico. Наприклад, я там щось скуштувала і ну просто дуже смачно, пальчики оближеш. Pues está rico, está rico. І це вже буде перекладатися як "це смачно". То справді є такий списочок слів, де може бути і ser, і estar, і зовсім вже губиться оце пояснення постійний, тимчасовий, тому що в залежності від дієслова ми просто справді прямо кардинально будемо змінювати значення певного слова, як, наприклад, багатий або ж смачний. Що, друзі, підводячи такий невеличкий підсумок, я ще раз хочу наголосити про те, що коли ми розбираємо різницю між дієсловами ser та estar, ми справді можемо зважати на те, що щось постійне, щось тимчасове, але ми його маємо глибше розбирати, не поверхнево, а реально глибше. Тому, коли ми говоримо про національність, професія, ідентифікація людини, зовнішність або якісь певні риси характеру, або ж місце проведення, ми використовуємо ser. З іншої сторони, коли ми говоримо про місце розташування, якесь фізичне, про стан речей або емоції людини, про estar і gerundio, або ж маємо якісь певні фрази з дієсловом estar, <laughs> тоді ми використовуємо лише estar. І не забуваємо, така вишенька на тортику, що є такі підступні слова, які будуть змінювати значення в залежності від того, ви будете їх використовувати з дієсловом ser або ж дієсловом estar. Надіюся, тепер ви трішки краще розумієте різницю між цими базовими суперкласними дієсловами в іспанській мові, які перекладаються однаково як бути, ser і estar. Вправи для відпрацювання в конспекті, який я залишу в описі під цим відео. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, задавайте їх в коментарях, будемо розбиратися разом. Дуже вам дякую за увагу. Побачимося в наступному уроці. Adiós!